Дякую.
Дякую, пані Юлію, за дуже гарне, дуже гарне особисте ділення і особливо за упівнення до всіх нас, які тут фахово займаються богослов'ям і, і намагаються осмислити це, якось передати, передати людям. Справді, це важка справа змогти бути посередником між, між Богом і людиною. І не кожному це, це вдається. Тому від вас також дуже багато залежить, від вашої молитви за всіх тих, які, які, які мають нести цей хрест. І зараз настав час для дискусій. Якщо в когось є запитання до доповідачів чи якісь власні думки щодо того, що було сказано, не знаю, якісь репліки, будь ласка, також задавайте ці запитання, я буду підходити з мікрофоном до вас.
Дякую. Мені дуже сподобалося, як отець Микола сказав, що саме безбожність системи стала причиною смертей на Майдані. Бо це мені дає якусь відповідь, я так, бо я не, не міг е, е, завжди відповісти людям, бо люди кажуть, ну так, ви говорите про світло Майдану, про надію, яка, яку Майдан приніс, про добро, ну але є і зло, яке відбувалося на Майдані. І е, я намагався їм говорити, що е, є більше добра, ніж зла, але не міг е, якось так собі е, логічно дати якусь відповідь на, на це е, питання. Ем, тут така репліка, так. І що я ще хотів сказати, що е, одна ще із реліквій, якщо так можна сказати, із е, як церкви, най, найважливішого собору в Україні в той час, цей намет, що згорів, отже, це є ікона Господа нашого Ісуса Христа, отже, вона тут є на, на ту, з правого боку, так, з правого боку, там отець Леонід, так, а, є та ікона, яку, ну, писала моя дружина, і а, Тарас Тимо, директор нашої бібліотеки тут в Українському католицькому університеті, отже, він, як горіла церква, каплича, то він ту ікону спас. Богородичу вже не спас, а, а, а Богородича була статуя, яку хтось інший спас, так, так що і потім та ікона, ну, стояла десь з місяць на великій сцені, ну і десь хтось її потім сховав для того, щоб зберегти її, поки що ми не знаємо, де вона знаходиться, в яких руках, але маємо надію, що колись вона ще як, ну, принесе нам сяйво це, яке як ми пережили задля Господа нашого Ісуса Христа на Майдані. Дякую.
Володимир Авер'янов, громадська організація Європейський християнський конгрес. Я хотів би зробити акцент на християнських коріннях Майдану і поясню, в чому річ. Справа в тому, що є добро, є зло. І якщо людина служить добру, навіть вважає себе атеїстом, то вона фактично, ну, служить Богові, навіть сама того не віруючи. І шлях у кожного, ну, свій. Я також, як і пані Юля, створив громадську організацію. Також не вважав ніколи себе воїнствуючим атеїстом, але більше належав до номінального християнства. Але Майдан, а особливо візит Іоанна Павла Другого, який був людиною, ну, я думаю, найвищим духовником Римського престолу, але він був вище цього. Його сприймали і православні, його сприймали і, скажімо так, номінальні християни, світські люди сприймали. Це людина, яка несла добро. Людина, в якій єлі-єлі втілилося це життя, але вона приїхала на Україну. Це був перший візит папи в Україну, ну, яка вважалась канонічною землею православних. І, ну, фактично, я вважаю, це був той поштовх добра до українців, який пробудив українців. І ми всі стали заручниками, і світ став заручниками некараних злочинів. В першу чергу некараних злочинів радянського тоталітаризму. Того, що фактично світ заплющив очі, заплющив очі зразу після Другої світової, коли на так званому Нюрнберзькому трибуналу серед суддів сиділи ті, хто був людожером власного народу, і ті, хто розв'язав Другу світову. І фактично ми розуміли, що рано чи пізно це просто відстрочка, не більш, не менш. За той час, що була створена, відновлена Ліга націй, з якого викинули С Р С Р, і створена була Організація Об'єднаних Націй, і до цього часу, коли ми перетерпаємо від агресії члена Ради безпеки, Ради ООН Росії пройшло більше сотні локальних війн, які в сумі внесли більше, ніж перша і друга разом взяті. То чим був Майдан? Майдан був очищенням. Майдан був повстанням українців проти зла, саме сил зла. Ми розуміємо, що Україна стала лінією розлому ще далеко. Воно тягнеться з тисяча п'ятдесят четвертого року, коли розкололося християнство. Ну, ми розуміємо унію і таке інше. Але справа в тому, що я жодним чином нічого не засуджую, хоча на спільній комісії, яку створив там Іоанн Павло Другий, відбулося там в Лівії деякі речі. Але я хочу сказати, що там не було конфесій, там не було віруючі, невіруючі. Як пана Юлія сказала, що ну, на війні не буває невіруючих. Людина, яка стала за добро, вона готова полягти. І мені е, ну, саме тоді прийшло на думку е, щодо християнської солідарності, консолідації навколо України, як країни, яка фактично ну, е, навернула християнство на те, що... Тобто ми розуміємо, що Бог – це добро, ми розуміємо, що християнство, як, ну, як кажуть, про, проти, проти, ну, як правильно сказати, непротивлення злу насиллю і таке інше. Але ми розуміємо, що в нас є одна держава, одна земля. І нам ніколи ніхто не пробачить, як ми, що ми її втратимо. Якщо розмовляти про незалежність, то була незалежність по домовленості, яку не визнала ані Росія, ані ер пе це. Саме ер пе це фактично розколола православ'я і принесла сюди війну. І сьогодні я вважаю, що від цієї землі потрібно, ну, як, звернутися до всього християнського світу, в першу чергу до європейського християнства, і, мабуть, з території України, і стартувати оцей проєкт, якого до того не було і, мабуть, не буде. Це Європейський християнський конгрес. Щоб фактично у нас греко-католицька церква вчилася в папських університетах, у нас велика діаспора, у нас в Європі багато людей, які сповідують ідеї добра. Я думаю, це буде підтримано. І християнський світ, християнський світ, який, ну, починав свою історію з того, що знищив, вибачте, попередню цивілізацію, сьогодні приходить до того, що фактично стоїть на грані власного знищення. І це єдине, що Україна зараз може дати світові, це такий великий глобальний проєкт. Ну, я так думаю, можливо, я не прав. Дякую.
Дякую. Ви, може, хочете відреагувати якось?
Е, ну, як би то сказати, кажучи в дужках, е, ви згадали про перший візит папи в Україну. Кажучи в дужках, бо дуже мало хто про це пам'ятає, Ну, буквально два слова історії. Звісно, не, не применшуючи ті, ті слова, про які ви щойно сказали, але дуже мало людей пам'ятає про те, що перший папа відвідав Україну, коли України як держави ще не було, це був сто п'ятий рік. Так, папа Клементій, мучеництво його в Херсонесі, його мощі знаходяться, тіло знаходиться в Херсонесі самому, натомість голова знаходиться у Києві, Києво в, в печерах. Ну, якби ця річ дуже часто забувається, хоча я думаю, що ну, варто про це пригадувати для того, щоб розуміти, що Україна не є на обочині європейської цивілізації чи християнства, зокрема, а є його частиною. Ну, я думаю, так для світоглядних акцентів цю річ дуже важливо собі пригадувати. Натомість, стосовно допомоги світу, я би, та так думаю, ну не знаю, можливо, це питання якось слід виносити на дискусію, але думаю, що нам, українцям, слід, ну я знаю, певно, що змиритися те, що ніхто, скоріше всього, нам нічого не дасть. Моє особисте таке бачення, тому що якщо говорити про світову громадськість, то сьогодні Сирія е- забрала більшу частину уваги, тобто на нашу війну на Донбасі, про Крим взагалі навіть ніхто і не згадує, як про проблему. Тобто, зрозуміло, світ займається передусім Сирією. Україна лишилася на узбіччі, так? Ми з нашими проблемами лишилися самі, це слід розуміти. Далі, з тих, хто допоможе, ну, можливо, діаспора, можливо, трішки сусіди. З допомоги сусідам, сусідів. Буквально два слова. Пам'ятаю, як був сам Майдан, є польські журналісти з телебачення Вроцлава, вони дуже часто приїздять в Україну, знімають сюжети про етнічних українських поляків, які десь там є вдома, десь там знають ще польську мову. Ну, словом, знаєте, так популярно кажучи, такі польські ультрас, так? Тобто там креси і так далі. Але що цікаво, під час самого Майдану вони своїм бусом, у них такий великий Volkswagen Transporter, якщо не помиляюся, вони його постійно затарювали ліками до, до, до верха і, і привозили. Тобто, ну дійсно, друг пізнається в біді. Загалом, якщо сказати про світ, ну я думаю, що нам слід змиритися з думкою, що з нами будуть рахуватися тоді, коли ми будемо не нещасні і в потребі, тоді, коли ми будемо диктувати умови, ми будемо представляти себе якусь цінність саму по собі. Дуже пам'ятаю промову Юлії Володимирівни в дві тисячі четвертому році, якщо не помиляюся, вона стала прем'єром. Ні, ні, не тоді, коли вона на Майдан виїхала в чобітках е, з возиком. Я тоді демонстративно пішов з Майдану. Це був момент, коли я зрозумів, це пора тікати. Е, я про промову тоді, коли вона, коли її обрали прем'єром е, після обрання президентом Ющенка е, в дві тисячі четвертому році, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся в датах, поправте мене. Я пам'ятаю, скільки людей дивилися, я саме тоді ходив по коляді як священник і дивився, як люди як в образ вдивляються і чекають на Месію. Я думаю, що і саме те, що приніс Майдан, це те, що ми повинні перестати сподіватися ані, ані на месій політичних, які прийдуть і все порішають. Так? Популярне сленгове слово, але яке несе в собі певну змісту, змістове навантаження. І перестати сподіватися на сусідів, тому що, ну, скоріше всього, ну, треба змиритися з тим, що світові ми байдужі.
А мож, можна я відповім? Пане Миколо. Я коли казав про християнську солідарність, я зовсім не мав на увазі допомогу або протягнуту руку. Той проєкт, що я пропоную, він фактично переформатує те, що є, і отой, отой негатив, який був, він піде. Бо це проєкт, який засуде зло в будь-якому прояві, який є. А саме українці, які спромоглися повстати проти зла, вони повинні прийти туди, звідки воно, ну, генерує, неважно, не будемо зараз про це. Але вони поти-, повинні цим потужним проєктом фактично привернути увагу принаймні полутора мільярдів населення. А я скажу, що буде більше. Того, що ті люди, от подивіться зараз, я вибачаюсь, я пам'ятаю Майдан ще по Іван, отцю Івану Сідору, який е, з Михайлівського закликав киян. І пам'ятаю його по Філарету, який, ну, на сьогоднішній день, ну, якби повністю не відходить від гострих кутів. І хтось каже, не визнана церква, але жива церква, бо її дослухаються в першу чергу ще люди, які не вірять. Ну, як вони кажуть, ми не віримо. Але вони дослухаються, і вони кажуть, це наша церква. То я вважаю, що саме так от повинні люди, ну, відноситися. Це, це наша церква. У нас е, просто дві гілки православ'я, українська і російська. А греко-католики, слава Богу, одні. То я вважаю, що українські християни повинні бути разом. От в таких глобальних проєктів, які е, світ примусять не дивитися на Україну, як на яких там жербаків або ще казна що. Ми живемо в центрі Європи, звідки пішла цивілізація. До прийняття там, дві тисячі років тому Європа дивилася, що робить Київська Русь. І це наша провина, що ми втратили щось, або не утримали, або що щось. Ми зараз все можемо повернути. Я так думаю.
Я ще хочу кілька слів додати щодо цінності завоювань Майдану і державотворення на майбутнє. Ще я бачу в собі в цінності Майдану це те, що від Майдану, бачучи руку Божу у тих, хто приходив із Словом Божим до людей, а їх було багато, святих отців, їх безстрашшя дивувало інколи, їх витримка дивувала. І, можливо, це і був перший такий великий поштовх до того, що люди почали, хочуть чи не хочуть, свідомо чи несвідомо, повертатися обличчям до Бога і питати себе, чому я не там, чому я не з ним. Ну, це таке. Тепер відносно цінності завоювань Майдану, його просто переоцінити не можна, скільки би про ці цінності не говорити. Головне, я зараз бачу в тому, що те, що люди очікують, от і долар по вісім, і вчора було гарно, і вчора було спокійно, ми не беремо до уваги таких моментів, що людське життя вимірюється, ну, умовно, дев'яносто років. А хтось жив дев'яносто років і може відслідкувати людину, яка народилася, прожила шістдесят років, і може оцінити, добре чи не добре вона прожила. А от е, життя держави, воно таке в часі витягнуте, що ми не можемо відслідкувати від початку там до якогось часу і побачити щось. Там зовсім інший е, потік е, часовий. Але е, ніхто ж не буде спростовувати, що ми дуже великий зробили крок у розвитку за цей короткий час, за цей проміжок. Україна стрибнула, просто стрибнула у всіх параметрах. А відносно, відносно того, що нам очікувати чи не очікувати від когось допомоги, я пам'ятаю, як тільки ця незаможня, залежна Україна була нам кимось ніби як дана, і нам пішов потік гуманітарки, і я на цей потік дивлюся і кажу собі: Господи, спини, спини, хай ми швидше дістанемо дна ногами і будемо тоді відштовхуватися, бо це ніби це одяг, ніби ці продукти, які закінчили вже термін зберігання, вони нам дають і дають ніби як з ласкою, але воно нас спиняє в розвитку. Хай ми були голодні і голі, тоді ми будемо швидше рухатися. І в тому буде наша і перемога, і в тому наше буде майбутнє. І я хочу просто поаплодувати тим вашим словам, що Ми будемо туди, тоді диктувати, коли ми будемо не з простягнутою рукою, а з вказівним пальцем. Це однозначно. Більше того, ресурси у нас є, і можливості у нас є, і наснага у нас є, у нас все є. Але Майдан не зміг ще так спрацювати, він просто не зміг, щоб не допустити на ту сцену, в те серце тих, котрі навчені сісти в крісло, зайняти місце, влучно, вчасно сказати. І от вони й зайшли туди, і ті кролики, і ті е, урядовці, всі, хто хотів е, тоді. А ми, а ми по своїй старій пам'яті стоїмо і чекаємо від них чогось. А їх треба було не пустити туди на ту сцену. Я пам'ятаю, як Нігоян загинув, і мені з Вінниці надіслали два вірша, і я хотіла їх на честь цього хлопця прочитати. Я обклеїла собі стегна такими ліпучками теплими, бо я стояла півтори години, чекала туди, щоб мене пропустили бійці, які охороняли тих, хто може зараз зайти від нібито патріотичного уряду. Ну воно просто в цих словах уже якась іронія. Але ми то дозволили, але не завжди. Бо коли прийшла Юлія Володимирівна на тому візочку, я теж була в той час на Майдані, і її не прийняв Майдан. Улюлюкали, гукали, і її не прийняли. І це вже перемога, і це вже крок. І я вважаю, що нам просто треба кожного дня не лінуватися думати, що ми можемо зробити для України. Бо кожен із нас, він щось має. І, і просто не лінуватися, не, не очікувати, що хтось прийде і щось зробить. Тільки ми. Тільки ми зробимо так, щоб в цій країні були щасливі старі діти, а ми собі раду дамо.
Олексій Андрієв, здобувач аспірантури Католицького університету, я громадянин Росії. Пані Юлія вже частково сказала на ту тему, яку я хотів би запитати. В січні я буду в Росії. Будуть розмови, розмови про Україну, про Майдан. Я це точно знаю. Ви знаєте, я чув е, таку палітру е, про Росію, таких мнений. Найгірше, то, що укрофашисти, я перепрошую, це не я, укрофашисти били Беркут, це найгірше. Найкраще, ми любимо Україну, але що вам дав цей Майдан? Стало гірше. Ось стосовно найкращих варіантів. Я точно знаю, що я буду з цими людьми зустрічатися, розмова буде йти про Майдан. Що би ви порадили, що я можу їм казати? От ви вже частково розпочали говорити про це. Що дав Майдан? Що би я мог їм казати цим людям? Дякую.
Е, я, знаєте, аналогію хочу провести, з, з, відкрити цю тему.
Буду позитив.
Е, Коли у людини назріває якийсь нарив, він назріває, і там всередині якісь болючі мікроби гниють, набухає, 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 і потім геть випадково зачепили шкірочку, і гній пішов, і кров пішла, і так страшно. Але це вже пішов процес очищення. Вичавиться гній, кров, і тоді буде процес заживлення. Ось так у нас сталося в країні. Всі казали, що так було добре при Брежнєві, так було добре при тому, при тому, так було спокійно. Але в нас тоді назрівало оце, де раптом взялося стільки злочинців, крадіїв, де раптом вони що, упали на нас з неба? Вони були, вони вирощувалися. Це все продукт от тієї системи. І безбожні, і системи. Е, наразі прорвало, вилилося, і дуже велика частина людей почала переосмислювати, просто переосмислювати. У вас цей нарив не дозрів. Е, не хочу ображати найкращі почуття росіян, але українці раніше визріли. Хоч ми і вважалися меншими братами, хтось нас так назвав, дурня. Е, по території, можливо, ми менші, але ми пруткіші. І історія наша, треба вчитатися в нашу історію, бо Росія вважає, що це її історія. Брехня. Той, хто хоче почути, почує, хто хоче зрозуміти, прочитає, хто хоче знати, буде допитуватися, порад давати, ну ніяких. На мій біль, у мене приймальна, прийомна дочка в Росії. Абсолютно не розуміє, що ми тут робимо. В розпачі була, що я їздила, що я до сих пір на, вокзал, на, на, на війні. Казала, на, коли починався Крим, що я питаю Танечка, ну що у вас там про Крим? А вона каже, у нас все спокійно. Я кажу, ну то у вас спокійно, а у нас? А вона натомість каже, ну це ж краще, чим американці. Краще чим? Так? То росіяни прийшли в Крим чого? І він полковник, він закінчив з відзнакою в свій час Жуковку. Ну так було, що ми були в одній ніби хаті, в різних кімнатах. Але, перепрошую, мені це біль, я їм довести нічого не можу. А геть нічого не можу довести. І нікому нічого доводити не можна. Не можна людину переконувати, бо я сьогодні переконала, а завтра хтось прийде, переконає. Кожен свою дорогу має знайти сам, якщо він того хоче. Хочеш жити в темноті – живе в темноті. Хоче світла – він буде його шукати.
Користуючись, буквально два речення, так? Стосовно того нариву прекрасне порівняння, є, є ще таке порівняння, яке дуже чітко показує ось цю ситуацію, як на будові прораб дивиться, а чоловік бігає з возиком пустим, порожнім. Він каже: слухай, чому ж ти бігаєш з порожнім возиком? Той каже: слухай, такий заклопотаний, такий зайнятий, мені немає коли туди піску насипати, і побіг далі. Так, тобто, ну, ми в якийсь момент стали, зупинилися і сказали: стоп, а так не можна. Возик пора насипати піском. Розумієте, ми зараз говоримо про, про країну, ми говоримо про те, що країна змінюється, коли змінюється мета, коли ми починаємо розуміти, що возик був порожній. Так далі бігати не можна. По сьогодні наш возик великою мірою ще порожній. Я коли дивлюся, як працюють державні структури, я розумію, що до реформ, до зміни країни як такої нам ще ген, ген далеко, розумієте? Реально є деякі комісії, які складають в себе там по дев'ять, по чотирнадцять осіб, які реально ніц не роблять, пишуть тільки звіти. <laughs> Ці люди отримують державні дуже хороші зарплати, отримують пенсії і так далі, і так далі. Так, тобто революція сюди ще не дійшла гідності, так? Тобто ці люди самі розуміють, що вони паразити, вони розуміють, що вони просто ходять, там немає ніякої роботи абсолютно. Стосовно американців, які мають прийти, знаєте, я думаю, що досвід Кореї обидвох є дуже показовим. Я особисто мав, ну, певно, що таку радість спілкуватися. Я був на курсах в Італії і спілкувався там з двома хлопцями-корейцями, теж священики. І ось вони, власне, розповідали про те, що у них дуже величезний бум покликань до семінарій, монастирі, які з'являлися тут у нас в Європі, ось тут в сусідній Польщі, найбільше розвиваються зараз там в Кореї. Ну, звісно, говорити про такі бренд, бренди, як Hyundai, Samsung і так далі, я думаю, зайве, так. Весь світ користується тими речами. Ну ось прийшли страшні американці, ось завоювали їх, поработили.
Отець Роман Фігас, Інститут екуменічних студій УКУ. Продовжуючи цю думку щодо порожнього возика, мені здається також, що Майдан став такою точкою переос-, переосмислення і пережиття, хто ми є. Бо Майдан тому і починається як таке ядро відродження гідності нас як українців і нас як хто ми є як християни. І в тому контексті, тому навіть пізніше, коли вже почалася війна, для мене після тих пережиттів Майдану було якось спокійніше, бо, можливо, навіть і жертв було більше, але ми вже знали, куди ми рухаємось, в яку сторону ми йдемо і хто ми є. І це було вже, оце Майдан дав поштовх і напрям, куди ми повинні розвиватися. Звичайно, вже інші питання, як швидко ми набираємо ці оберти, чи ми сповільнюємось, але ми вже знаємо, куди, куди йти і куди рухатись. Ну і наводячи паралель із нашою попередньою конференцією у Києві, пан Михайло Черенков сказав про те, що нерозкриті злочини проти Майдану – це є проблема Генпрокуратури, так? Її відповідальність, а наша відповідальність як християн, як богословів, розкрити усі смисли Майдану, які він нам несе, які ще ті смисли, що є дуже часто не розкриті. Дякую.
Напевно, сьогодні дуже, ну, напевно, багато хто повинен сказати про екуменічний аспект Майдану, так, того, що ось ви, ви сказали. Коли були молитви, коли були нічні варті, варти, було таким певним моветоном серед священиків питатися, хто з якого патріархату. Я пам'ятаю кілька таких разів, коли там людина представилася, ну, видно, в рясі, значить, священник, і коли хтось представлявся з якої церкви, там, чи питався в інших, якого він патріархату, це було таким, ну, відчувалося такий мавитон, знаєте, було якби таким трошки негарним таке питатися. Е, я думаю, що так, для України питання екуменізму є <clears throat> дуже важливим, тому що ми на світовій мапі займаємо дуже унікальне місце своєю складністю. Такої різноманітної палітри в релігійному плані, ну не знаю, певно, що будуть тільки Сполучені Штати, але там є більша релігійність, у нас натомість є надзвичайна різноманітність, натомість релігійність є на дуже низькому рівні, тому роботи в нас як такої є набагато більше. Ну, Майдан показав те, що можна, не дивлячись на різну конфесійність, тобто були православні, католики, кількох обрядів, протестантські деномінації. Ми разом зробили те, що потрібно було робити. Ось, напевно, до того і має йти екуменізм, тобто не до поділу, не до питань, хто ви є, а до того, чи можемо щось разом зробити. А викликів сьогодні в державі і в релігійному плані, у моральному, освітньому є вкрай багато.